Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква вшановує пам'ять великих святих землі української Бориса і Гліба. Святих, які засвідчили, зреалізували покликання до любові. Бо, незважаючи на зло, незважаючи на справедливість, яка існувала в їхніх часах, зуміли любити. Темні часи не змогли подолати їхньої любові, світла їхньої вірності Божому закону. Як колись, так і сьогодні святі Борис і Гліб стають для нас прикладом цієї радикальної Божої любові. Їхній подвиг підтримував українців в найтяжчі часи, навіть тоді, коли, здавалось би, нема жодної надії. Згадаймо лише ХХ століття. Історики недаремно називають українську землю землею крові, тому що так багато убивств, так багато страждань пережила наша земля і наш народ. Уявімо час Другої світової війни, коли українці зазнали поразки, бо одна окупація змінилася іншою, і ті свідомі люди, які любили свою батьківщину, свій народ, свою мову, мусили тікати далеко, по цілому світу. І саме Борис і Гліб, ці великі святі, їхній подвиг надихав українців, незважаючи на всі страхіття, незважаючи на всю темряву злоби і несправедливості, не переставати любити свою країну. Ми досі бачимо в Бельгії, Франції, в Сполучених Штатах Америки, Канаді, Бразилії, Аргентини ті давні українські спільноти, наші парафіяльні громади, які не переставали вірити в незалежність, не переставали вірити в вільну країну, у вільну церкву.
І їхні надії справдилися. Церква стала вільною, вийшла з підпілля. Україна стала вільною, почала дихати свободою і розбудовуватися. Вони, як ніхто інший сьогодні, свідчать нам про радикальну Божу любов. Тоді, коли, здавалось би, темрява огортає нас, коли злоба і зло торжествують, а вороги не спиняються. Святі Борис і Гліб кажуть нам: не переставайте любити, любити свою церкву, свою країну, свої сім'ї, шанувати мову, шанувати віру, для того, щоб жити щасливим життям, для того, щоб боротися, для того, щоб перемагати. Бо добро перемагає зло, тому що є такі святі, як Борис і Гліб, які моляться за нас, які надихають нас, які вчать нас любити. Слава Ісусу Христу!